Близько 10:40 російські військові завдали комбінованого удару керованими авіабомбами по селищу Слатине на Харківщині. Про це зранку повідомив у своєму телеграмі голова Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. І більше про наслідки російської атаки дізнаємося від нього особисто. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія, вітаю, шановні глядачі.
Пане В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, про наслідки ранкового обстрілу.
Да, сьогодні десь в 10:30 ранку ворог завдав комбінованого удару по населеному пункту Слатине, ударив по два каби впало в відкриту місцевість, один впав біля приватних забудов. На щастя, не було прямого попадання, влучання в будинки, обійшлось без жертв і постраждалих, але в результаті обстрілу зривною хвилею пошкоджено біля 10 приватних будинків, також перебиті дроти, світло зараз частково залишається, селище залишається частково без електропостачання, але на місці вже працюють наші енергетики, які відновлюють світло, працює місцевий староста, представники адміністрації, волонтери, фонди, які допомагають місцевим мешканцям зараз підремонтувати пошкоджені будинки, закрити дахи, закрити контури даху, вікон, щоб злива і сніг не зруйнували повністю їхні оселі. Ну, ті населені пункти, які межують з територією Росії, які ближче йдуть до державного кордону, на жаль, вони кожного дня піддаються обстрілам з артилерії, з танків, з FPV-дронів. З початку 25-го року ворог застосував FPV-дрони і артилерію, в результаті чого у нас загинуло троє людей і одна жінка 83 років була поранена. Та ситуація більш в віддалених населених пунктах від кордону, вона стабільна, у людей є електропостачання, газопостачання, працюють комунальні служби, надають соціальні послуги, працюють лікарні. На жаль, ті селища, які межують саме з територією Російської Федерації, більшість цих невеличких населених пунктів залишаються без світла, газопостачання. Ну, на сьогоднішній день в прикордонних населених пунктах у нас проживає біля 750 людей. Найбільша кількість мешканців проживає саме в селищі Козача Лопаня.
Я так розумію, туди вже немає можливості безпекової доставляти гуманітарну допомогу, чи все-таки ще є?
А такі населені пункти, як Ні, безумовно, ми доставляємо гуманітарну допомогу, гуманітарну підтримку. Всі люди стоять на контролі в органах місцевої влади, в старостатах. Люди формують свої потреби, надають до старости, і ми цю потребу забезпечуємо. Люди мають сьогодні можливість виїхати на електропотягу до міста Дергачі, до міста Харкова, якщо є необхідність там виїхати на роботу, але або запастись відповідною їжею, вони виїжджають, спокійно повертаються в свої населені пункти. З приводу евакуації сьогодні ситуація стається майже незмінною. Люди, які вже довгий час знаходяться в населених пунктах, не мають бажання виїжджати зі своїх будинків, хоча кожен з них знає в разі надзвичайної ситуації, куди звертатися, на які телефонувати телефони, і наші офіцери громади, працівники адміністрації, обласна військова адміністрація надають таку можливість людям виїхати в місто Харків, отримати допомогу і розміститись в безпечні санаторії або гуртожитки.
Ми, до речі, сьогодні з представниками організації спілкувалися, які займаються евакуацією з населених пунктів на Харківщині. Про Куп'янську громаду говорили, що є випадки, коли двічі, тричі приїжджають до прифронтових населених пунктів небезпечних, які обстрілюють, і вивозять одних і тих самих людей. Тобто вони якимось чином ще й мають можливість повертатися так до своїх осель.
Повертаються.
Є такі випадки у вашій громаді?
На жаль, да, є такі випадки і в нашій громаді, є люди, які виїжджають. Ну, знаєте, щастя те, що не повертаються в громади родини з дітьми. От всі родини, які мали дітей, були евакуйовані ще в 24-му році. В населених прикордонних селищах таких родин з дітками немає. Але дорослі, є випадки, коли вони виїжджають, проживають в гуртожитку або виїжджають до рідних, до близьких і через якийсь час повертаються в свої населені пункти.
Пане В'ячеславе, де є в області, в Харківській хаби для мешканців вашої громади, де б вони могли, ті, які евакуюються, де б вони могли оновити свої документи, до прикладу, і отримати гуманітарну допомогу і подальші інструкції, як їм діяти?
Дивіться, всі наші мешканці, які евакуйовуються з прикордонних населених пунктів, вони заїжджають до міста Дергачі. В місті Дергачі в нас є свій хаб, де люди отримують допомогу, через ЦНАП отримують відповідно документи, якщо були втрачені або при руйнації будинку документи згоріли, то люди відновлюють свої безпосередньо документи в місті Дергачі, а потім, якщо вони мають бажання виїжджати далі за межі Харківської області або в місто Харків, то є хаб, який розміщений безпосередньо в місто Харкові при обласній військовій адміністрації. Саме туди ми доставляємо людей, люди отримують там грошову допомогу, отримують додаткову гуманітарну допомогу. Саме звідтіля їм уже пропонують санаторії, здравниці, гуртожитки, куди вони мають можливість розміститись.
І на завершення я ще хотіла, скільки наразі залишається людей в Дергачівській громаді?
Загальна кількість населення сьогодні більше ніж 26, ну десь 26-27 тисяч людей, які залишаються саме на території нашої громади. Це з прикордонними населеними пунктами.
Так, дякую.
Але люди потихеньку повертаються до населених пунктів і до міста Дергачі потихеньку люди повертаються.
Дякуємо вам, пане В'ячеславе. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку, розповів про безпекову ситуацію у громаді.